Е, вибачте, в мене просто я не замітив, я ту кнопочку нажав. Блін, не так завжди. Е, я назву це, типа, е, якусь, якось назву, тільки це перша часть, а то буде друга. Ну, не важно.
Ти знаєш, як потім викладати?
Е, да. Е, так, і ми робимо собі печки. У мене осталось вісім кругляків. То есть сім. Беремо дві печки, в мене є. Так, і ставимо дві печки сюди. Потім беремо, жаримо свинину і робимо собі пару факелів. Ми зробили собі е, дванадцять факелів. Блін, чим я жарю? У мене ж є цей вугілля. Блін.
Уголь.
Уголь, уголь, уголь. Все. У мене така освітлена це. Що там ходить у нас? Да, блін, трошки стрьомно по зараз ніч. Кстати, мене який мирний чи що? Складний, йомаю. Блін, в мене нема сундука, щоб все викласти. Так.
У мене є.
О, я бачу свинку, крутяк. Так, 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 так. Ну, будемо. Ля-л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 я. Будемо робити так. Так. І так. Все. Круто.
А на планшеті є.
Хто? Я їм гарбуза.
М,
Блін, тільки
Як його? По половинці. Я знаю.
по цілій.
А, по цій, по цілій. А в мене то що, типа,
Ну, одна оця я дає цього. Цілий. Я зараз зроблю собі дай його. А можна зробити, інтересно, блок?
блок чого?
О, ура, я зробив блока гарбуза.
Реально?
Ага.
Ого. Лучше не роби.
Чо? Я потім його розламаю. Якщо треба буде. Я в мене потім буде. Оп. Все. Чотири блока гарбуза і один все, і вийшов. Пристав.
А то один.
Ну я з'їв ще пару.
Ну,
Е, мене просто, вибачте. О, у мене тут, тут гарбуза стоїть. Ох, диви. <laughs> Диви. Круто. Да. Я думаю, закінчувати вже відео, бо мене друг попросив по татках знімати, зараз ми будемо робити. Ну, я думаю, що вже конець. Буду я вже закінчувати, це таке. Е, все.
я зараз викладемо і все.
Ні, я ще не буду. Е, все, всім удачі, всім пока, знімайте відео і все таке. Пока! Пока!